Доброго вечора, друзі. Дане відео буде присвячене відпочинку. Почну здалека. Є бажання біля свого двору разом із сусідом зробити ставочок. Зараз буде включення. Ось такий, друзі, маю ставочок, йому вже 40 років. З кожним роком все дужче і дужче замуляється. Дикі качки. Все дужче і дужче замуляється. Бували роки, що пересихав повністю, аж земля репалася. Оце мій хоздвір там. Оце ставочок. Тут будиночок на дереві колись був для дітей. І безліч дуже потрібного мусору, сміття. Все це будемо прибирати в цьому році, вже ось восени. Сусіда отам є ставочок вже викопаний. Поруч біля мене. Але він також трішки підмулився. Не зовсім по правильній технології був викопаний. Тому маємо бажання оцей ставочок почистити і розширити і на мою територію. Все випиляю. Буду будувати вигул для своїх майбутніх цесарок. Тому буде в нас і відпочинок, спостерігаючи за ними, і гадаю, що риболовля. Останнім часом з риболовлею все гірше і гірше, тому потрібно робити щось вдома. Так що буду проводити інкубацію цесариних яєць. Буду будувати разом із сусідом ставочок, будемо запускати рибу. Кому цікава ця тема, не перемикайтесь, підписуйтесь, слідкуйте, будемо разом, будете допомагати, яку рибу краще запустити, як краще за нею доглядати. Будемо будувати вольєр для цесарок. Є декілька ідей, як зробити, щоб вони не такі були галасливі. Чи вийде це в мене, чи вийде. Слідкуйте, кому цікаво, не перемикайтесь, повторюсь, підписуйтесь. А ми йдемо далі продовжувати закладку яєць до інкубатора.
Оце планується якось так. Ну, будемо слідкувати. Для тих, кому ця тема цікава, підписуйтесь, не перемикайтесь, слідкуйте за відео. Будемо розвивати цю тему риболовлі та відпочинку. А зараз є бажання для відпочинку морального закласти в інкубатор цесарині яйця. Яйця цесарки. Побудую вольєр колись, вигул їм біля майбутнього ставка і будемо за ними спостерігати, як вони ростуть, розвиваються, розмножуються. Будемо майструвати живий куточок біля ставочка. Приїхали мені сьогодні яйця. Зараз буду їх розпаковувати. Отак запакували їх на новій пошті. Зараз буде розпаковка. Провів перший етап розпаковки. Отак запакували люди, щоб ціленькі доїхали новою поштою. Замовляв, придбав 20 штук, але люди не жадні, положили 25 штук. Зараз розпаковую кожне яйце, буду проводити дезінфекцію та закладати в інкубатор. Другий етап розпаковки завершено. Маємо ось такі гарнючі цесарині яйця. <clears throat> Зробив дезінфікуючий розчин, теплий, марганцовка, вода 38-40 градусів. Зараз швиденько, легенько ополоскуємо яйця в марганцовці, легесенько протираємо, просушуємо, маркуємо і завантажуємо до інкубатора. Отак, кожне яйце на одну <clears throat> 2 хвилинки, тому що цесарки несуться де попало, як відомо, і яйце може бути трішки брудне. Тому так їх замочуємо, легесенько протираємо, просушуємо, маркуємо, повторюсь, і до інкубатора.
Все, друзі, провів дезінфекцію, просушив, промаркував. Буде отакий термометр механічний, гігрометр, термометр. Ну і, звісно, терморегулятор. Дотримуватись буду оцієї інструкції по інкубації, хоча б приблизно. Закриваємо кришку і починаємо інкубацію наших трьох порід цесарок. Замовив три породи: сірокрапчата, сіра або голуба та загорська білогруда. Що з нашого процесу получиться, слідкуйте в наступних відео. До нових зустрічей!